Над темним подвір'ям кружляє зимова пісня. Танцюйте, сніжинки, ти ж місяцю мрій заграй. В барвистих санчатах на коня дзвінки по узліссі до нас їде Миколай. Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай.
Є на світі свят багато урочистих, визначних, але Миколай свято найприємніше із них. Знаю тебе добре, знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Миколай з небес весь час бачить кожного із нас. Разом з нами він радіє і дарує нам надію.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Там, де поле, там, де луг, ходить завірюха, сипе сніг із рукавів і морозить вуха. Ось сніг, сніжок, білий лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Що полум'я горять, там біжать малята, Що весни звідки сніг на своїх санчатах. Ой, сніг, сніжок, білий лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Ти, вітрисько, зупинись, їду з нами гратись. На санчатах цілий день будемо кататись. Ой, сніг, сніжок, білий ти лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Ой, сніг, сніжок, білий ти лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти?
Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми можемо радіти. Казка знов до нас завітала, свято чудове подарувала. Отож зручненько сідайте, казочку чарівну в гості чекайте.
Зірки в небі танцювали, дивний вечір починали. Місяць братик дивно сяяв та чарівно промовляє. Чую, ангели співають, свято гарне відчувають. Свято Миколая діти всі чекають.
Чи святий ночі прийде, подарунки покраде, шумні зустрічі чекай, тут святого Миколая.
Добрий чоловік у грудні ясний рік до хати завітає, чемних дітей вітає, подаруночки їм залишає.
Миколай приходить Духа. Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям тепло, що є світлі мрії. Хто слухняних чемних діток любить, поважає, хто насадив чарівних, гості приїжджає, хто з торбиночки чаклунки, що не дітям подарунки, уночі тако тихесенько під подушечки ховає.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай, у білесенькій торбинці, їм для них несе гостинці.
Діти, а ви всі готуєтеся до зустрічі Святого Миколая?
Так!
І малята, і звірята. Якось пробігала лисичка-сестричка.
Не плач і не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай.
Привіт, малята, ви готуєтесь до зустрічі Святого Миколая? Так! У жалі затишний казковий наш, чарівно звістку чути час. Святий Миколай вже в дорозі, він поспішає він до нас. Всіх усіх він добре знає, наше добро нагороджає. Несе дарунки чемним дітям, а неслухняним що ж неприємно. Но в нас нечемних тут немає, та швидше до нас завітає.
До нас.
Я нечемний був у школі. Ніс розбив я на
Ура, Миколай іде, іде, та даруночки несе. Я весь рік бешкетував, нікому не допомагав. Лише я бився, сварився та кусався. Звідки йому те ся знати? Все рівно мені треба даруночки дарувати. З цукерками, мармеладом, чупа-чупсом та шоколадом.
Ой, а хто ти?
Я пушистий, але не котик. Я маленький лудривий Антипко.
Коли ви, малята, вередуєте та не хочете їсти, коли ви залізли на гойдалку та не хочете злізти, коли ви бешкетуєте, дорослих дратуєте, знайте, що це все Антипко прилітав та на плече до вас сідав. На плечі сидів і шепотів, щоб неслухняними ви були. Ну хіба ж це добре, малята?
Ні! Але Миколая тут чекають. А що, їм неслухняним діткам Даруночки?
Антипко, а у нас усі діти слухняні.
А я ні. Я всіх пальців буду та даруночки соберу.
А у вас, малята, буде справжнє свято. Я хочу відкрити вам таємницю, як святий Миколай подарунки збирає та хто йому в цьому допомагає.
Високо в небі мешкало маленьке янголятко. Йому було там дуже весело. Воно цілий день стрибало з хмаринки на хмаринку.
З нетерпінням я чекаю на святого Миколая. Коли на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе подушки, подарунки та книжки.
Янголятко дуже любило зиму, тому що в цей час на небі все змінювалося. Всі навколо метушилися, бігали, щось носили, складали у великі коробки, прикрашали їх, дуже старалися більше зробити роботи до свята. Тому що святий Миколай обіцяв взяти з собою на землю того, хто працював найкраще. Маленьке янголятко дуже хотіло потрапити в помічники до святого Миколая та вирішило полетіти на допомогу на шоколадну фабрику.
І усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим.
Тут ми варимо шоколад для слухняних малят. Тут ми над ними чаклуємо, майструємо, різні смаки йому даруємо. Ось цукерки, мармелад, шоколад для малят, на нічні годиночки, зефір, як пушок, туфельні лебедки, карамельний півничок. Ти, малюк, що на нас прилетів? Допомагати захотів?
Так, я хочу вам допомагати, смачний шоколад для малят готувати. Якщо я буду добре допомагати, то Миколай мене може взяти з собою в подорож.
Красні подарунки дітям приносить, кожен дім, діти знають, з радістю приходить, кожен дім, діти знають, з радістю.
Ой, ти так сильно місив, що нас всіх шоколадом замісив. Не вийшов з тебе помічник, ти що готувати не звик.
Матка здихати, а ти краще фабрику допомагати.
Засмутилось янголятко і полетіло на фабрику книжок.
З подарунком Миколай прийде.
Тут друкуємо ми книжечки цікаві, дуже гарні та яскраві. Дуже любимо читати та хочемо всіх навчати. Треба уважно слідкувати, щоб нічого не позабувати, не переплутати сторінки, додрукувати всі казки, щоб в казку про колобка не потрапила Баба Яга. А ти, малюк, чого до нас прилетів? Допомагати нам захотів? Так, я хочу вам допомагати, красиві книжки для малят друкувати. Якщо я буду добре допомагати, то Миколай мене може взяти з собою в подорож.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди.
Ой, що це? Ти переплутав казки. В казці. Буратіно, звідки взялись кроти? Нам такої допомоги не треба. Лети краще на фабрику іграшок, там тобі допомозі потреба.
Засмутилось янголятко та полетіло на фабрику іграшок.
Проходять красні подарунки дітям приносить кожен дім.
Тут ми виготовляємо іграшки, ляльки, солдатики та машинки. Малята дуже їх чекають, тому у Миколая замовляють. Іграшки фарбуємо на славу, щоб вони цікаві і яскраві. Бо ми фарбуємо красиво, щоб діточки були щасливі. А ти, малюк, чому ти нас прилетів? Допомагати нам захотів? Так, я хочу вам допомагати, красиві іграшки для малят виготовляти. Якщо я буду добре допомагати, то Миколай мене може взяти з собою в подорож.
Кожен дім діти знають, з радістю приходить. Я зіронька в небі зійде, я білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Ой, що ти наробив? Не тим кольором машинки помалював, ляльки не туди поклав, пазли всі порозкидав. Нам такої допомоги не потрібно. Лети краще стрибай по хмаринках чарівних.
І полетіло янголятко на хмаринку, сіло та й заплакало.
Я так хотів усім допомагати, щоб потім помічником у Миколая стати, якщо я нечемний, нічого не вийшло, нічого не вартий, куди тепер мені прямувати?
Ой, та хто ж тут плаче? Янголятко, що трапилось з тобою, малятко?
Я так хотів усім допомагати, щоб потім помічником у Миколая стати. Але в мене нічого не вийшло, куди тепер мені прямувати?
Не потрібно сумувати, плакати і нудьгувати. Треба всім малятам знати, що потрібно працювати. Якщо сильно щось бажаєш, треба не здаватись, працювати над мрією та її добиватись. Тобі треба все, що я сказала, добре обміркувати.
Після слів ляльки серце маленького нашого янголятка сповнилося добром та любов'ю. Йому дуже хотілося щось зробити приємне для Миколая. Поміркувало янголятко та вирішило сплести Миколаєві теплі різдвяні шкарпетки.
Ура! В мене вийшло.
Ну, бачиш, янголятко, треба довго старатися, і тоді все вийде. А за працю та старання в цьому році Миколай візьме тебе в помічники, роздавати дітям подарунки. Збирайся в подорож.
Святому Миколаю. Я нечемний був у школі. Розбив я на футболі.
Я чув, Миколай вже прямує, всім діткам даруночки готую. За даруночками я буду перший, даруночки соберу і далі побіжу.
Антипку, ти весь рік бешкетував, всіх щипав, все руйнував, був нечемним, неуважним, неслухняним, таким, як ти, подарунки Миколай не принесе. Але, дітки, може, пожаліємо нашого Антипка?
Так. Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду.
Діти, давайте вибачимо Антипкові.
Так.
Він більше так робити не буде, він став дуже добрим і хоче разом з вами заспівати пісеньку.
Святий Миколаю, тебе виглядаю, не забудь про мене, щиро так благаю. Я неслухняний, зізнаюся щиро, та мене матуся вже давно простила. Те переживає, чи прийдеш до мене, завітай, будь ласка, не засмучуй мені.
Ой, дітки, хтось до нас йде?
Я присяду і послухаю, що ви будете співати, може, якісь вірші говорити. Згода? Добре? Добре.
Дітки знають пісню і заспівають. Заспіваємо для Миколая пісеньку?
Добре, співайте, а я буду слухати. Так. Ну що?
Іди сюди.
На землі, на морі, все борониш від напасти, не даєш нам гріхів впасти, Миколаю. Все борониш від напасти, не даєш нам гріхів впасти, Миколаю.
Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколаю.
Сіли поле, сіли гай, їде на діток Миколай, біленькі торбинці несе Миколай всім по гостинці.
Я теж знаю.
О, молодець. Ану, розказуй, ану.
У лісі линув білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, невелика, не маленька. Ми покрасимо її, заспіваємо пісні. Білка понесла горішки, їжачок рудиї шишки, медвежанку пряники і смачні медяники. Дятли, снігурі, суниці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми покрасимо собою. Дуже гарно і розкішно у звірят ялинка вийшла.
Молодець, молодець.
Я знаю.
Молодець.
Розкажи.
Чи святий ночі прийде, подарунки покладе, руні зустрічі чекай, тут святого Миколая.
І я знаю.
Молодець. Ану, розказуй. Ану.
Тут ми варимо шоколад для слухняних малят. Тут ми над ними чаклуємо, майструємо, літ смаки йому даруємо.
Над темним подвір'ям кружляє зимова пісня. Танцюйте, сніжинки, ти ж місяцю мрій заграй. В барвистих санчатах на коні дзвінки по узліссі до нас їде Миколай. Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. Дорослі малята чекають його гостинці. Барвисті санчата заїдуть у кожен край.